Доброго дня! Пропоную послухати консультацію на тему "Сон як чинник збереження здоров`я дитини". Категорично забороняється порушувати режим сну, скорочуючи його кратність, зменшуючи тривалість, змінювати час укладання, формувати у дітей звичку до заколисування, порушувати нервову систему дитини перед сном емоційними іграми, страшними казками. Загальний показник необхідної добової кількості сну для кожного віку. Від народження до 3-місячного віку від 16 до 20 годин, від 3 до 6 місяців близько 15 годин на добу, від півроку до року і трохи старше близько 13 годин. До 3 років добовий сон становить приблизно 12 годин, після 4 років близько 11. До 6-річного віку сон становить приблизно 9-10 годин. Після 12 років досить 8-9 годин на добу. Більшості дошкільнят протягом дня все ще потрібен короткий денний сон. Як правило, вони дуже активні, бігають, граються, ходять у дитячий садок і досліджують свій неймовірно цікавий навколишній світ, тож можливість зменшити темп буде для них чудовою нагодою. Навіть якщо ваша дитина не може заснути, постарайтесь виділити протягом дня певний час тиші, спеціально призначений для відпочинку. Дошкільнятам віком від 3 до 6 років необхідно близько 11-12 годин сну. Час сну при цьому можна всіляко регулювати, але найголовніше – це допомогти дітям розвинути ефективні послідовні звички засипання. Переваги встановленого порядку сну. Встановлений час сну – найкращий спосіб допомогти вашому дошкільнику отримати достатню кількість сну і повноцінно виспатись. Дотримуйтесь повного часу відходу до сну, попереджуючи вашу дитину за півгодини і за 10 хвилин до його настання. Кращий спосіб сприяти денному сну полягає в тому, щоб зробити його систематичним. Ваш малюк, не бажаючи пропустити жодного руху, жодного захоплюючого заняття, може чинити опір денному сну, але важливо зберігати заведений порядок твердо і послідовно.
Поясніть, що це цінний час тиші і ви хочете, щоб він провів його в ліжку. Якщо дитина не зможе заснути, то нехай хоча б поводиться тихенько, дотримуючись правил тиші. Скільки часу повинен тривати денний сон? Скільки, на ваш погляд, необхідно, щоб ваш дошкільник трохи відпочив? Зазвичай достатньо близько години, але, звісно, будуть моменти, коли дитина зануриться в глибокий сон і їй знадобиться більше часу, а будуть і такі, коли ви почуєте, що малюк розмовляє і грається протягом усього часу денного сну, зовсім не думаючи засинати. Дякую за увагу!